Вітаю! Я Vinsent Mettel, і сьогодні я говоритиму про мужність. Що таке мужність? Це хоробрість, це сила, це впевненість і ще багато якостей, які ми можемо дуже легко перелічити. Але від чого це залежить? І нащо це потрібно? Структура головного мозку чоловіка і жінки відмінна. Залежно від статі більш розвинені чи ті, чи інші здібності. І там ми часто можемо почути, що чоловіки добре орієнтуються на місцевості і загалом непогані в геометрії. Так, це обумовлено тим, що коли наш мозок еволюціонував, то чоловіки здебільшого займалися полюванням. Саме тому в них розвинулася та частина мозку, яка за це відповідала. Жінки ж, здебільшого, займалися збиральництвом та доглядом за зростаючим поколінням. Це також змусило жіночий мозок еволюціонувати у цей бік. Проте з кожним роком гендерні відмінності дедалі більш розмиваються. Чому? Бо структура головного мозку – це ще не все. Також, звісно, дуже важливе виховання і соціальний вплив, який точно не варто недооцінювати. Тож чому чоловікові вже не настільки важливо бути маскулінним? Насправді, неважливо вже доволі давно, адже з плином часу і еволюцією вид людина розумна перестав так сильно цінувати агресію і значно більше став цінувати кооперацію. Саме тому, напевно, дівчата воліють зустрічатися зі спортсменами, але потім все одно виходять за директора якоїсь компанії. І цей стереотип також обумовлений еволюцією. Тож дійсно шекспірівське питання – бути чи не бути мужиком. І справжня відповідь тут залежить не від вашого головного мозку, не від вашого виховання і навіть не від того, як вам вигідно обертатися у соціальних колах. Відповідь, як завжди, залежить лише від вас. Якщо ви хочете докладніше розібратися з цим та іншими питаннями, записуйтесь на сесію. З повагою, Vinsent Mettel, ваш провідник до щастя.